Вітаю! Сьогодні сталася дуже дивна ситуація. Анджеліна ДЖОЛІ відвідала Херсон, але дуже дивно. Справа в тому, що зупинили кортеж представники Т Ц К, ну і витягли звідти хлопця. Ну як витягли? Попросили відвідати Т Ц К. Ну, документів немає, відстрочки немає, броні немає, будь ласка. І ось Анджеліна ДЖОЛІ вже в Т Ц К Херсону, що називається очевидне і невероятне. Яка ймовірність зустріти Анджеліну ДЖОЛІ в Т Ц К взагалі? Ну, давайте так, в Україні вона буває, дійсно, у Львові була. Ми навіть перетнулися там десь з нею в якомусь кафе свого часу, ще давно, там якийсь двадцять другий чи двадцять третій рік вона була, а тут вона в Херсоні. Звісно, що було супроводження кількох автомобілів, і там серед цих автомобілів був молодий чоловік, який сказав, що везе дуже, супроводжує дуже важливу гостю, посланця миру і людини, яка з гуманітарною місією. Але його, напевно, не дуже почули, і Анджеліна змушена була відвідати Т Ц К. Хлопця вона, їй вдалося забрати, ну, Анджеліну знають, тому вдалося, а так могло і не вдастися. Відео я залишу в себе в телеграм-каналі, хто не бачив, тут в описі каналу. І в цілому ситуація виглядає доволі дивно. Дивно і, ну, скажімо так, не так, як воно має бути. Бо певна ситуація з працівниками Т Ц К сталася ось буквально в Києві. Там запакували вчителя, вчителя фізкультури, причому кажуть, що на очах у дітей. Це в Києві сталося сьогодні. Знову таки, відео є в мене в телеграм-каналі, тут є в описі, <clears throat> натиснули і перейшли. Не забудьте підписатись, до речі, і тут на канал також, стати спонсорами каналу, це для нас важливо. Так ось, почали розбиратися з ситуацією. Виявилося, що вчитель неправильно оформив відстрочку, точніше, взагалі її не оформив, ну, нібито, так пояснюють Т Ц К. Він просто їм намагався щось там розповісти, кричав і почав тікати. Ну, і його, звісно, що силовим способом зупинили. Я зараз не про дії Т Ц К хочу сказати, а про дії вчителя. Ну, по-перше, якщо в тебе є відстрочка і, або бронь, так піди її оформ. Ну, всі вже на кожному куті знають, що право на відстрочку – це тільки право на відстрочку, його потрібно ще правильно оформити. Але у людини не було ні В Л К, ні військово-облікових документів, нічого не було. В результаті, ну, громадяни зняли відео чергової бусифікації, так званої, а, ну, в народі так званої, а школа, напевно, отримає перевірку з боку контролюючих органів, тому що, виявляється, працює вчитель, який з недооформленими військово-обліковими документами. І, відповідно, відстрочку на нього чи не подавали, чи він сам не оновив. Ну, насправді ситуація дуже дивна. І ось ці дві ситуації, вони е, дають мені, е, ну, якщо це можна сказати, право, можливо, це просто порада до працівників е, Т Ц К та С П. Ви ж можете давати людям, ну, слова сказати, ну, не обов'язково ж одразу робити якісь там силові способи і не чути людей. Все зрозуміло, абсолютно все. Ви знаєте, як відносяться люди, ви знаєте, як людина може хвилюватися, коли її зупиняють військові. Це абсолютно зрозуміло, але виникає питання, ну а що робити в цьому випадку, коли людям просто навіть не дали можливості сказати? Відтак, давайте зробимо кілька висновків. Висновок номер один. Якщо у вас є відстрочка або бронь від мобілізації, підіть і зробіть правильно. Повністю дооформте. Навіть якщо у вас були проблеми з документами, так, вам доведеться заплатити штраф. Народні депутати прийняли такі закони. Вибачте, це народні депутати. Це ті народні депутати, які зараз кажуть, о, яке погане Т Ц К, Т Ц К проти народу. Так вони ж самі проголосували. Але ми тепер змушені це виконувати. Я також, як доктор наук, оформлю таку відстрочку. Я подавав раніше документи, сам ножками ходиш в Т Ц К. Сьогодні є автоматична відстрочка для викладачів, вчителів, там, багатодітних, там, людей з інвалідністю і так далі. Оформте правильно. Якщо у вас немає, в резерві пише, що у вас там є проблеми, у вас є всі підстави для відстрочки. Підіть, все зробіть. Ну а працівникам Т Ц К все ж таки давайте людям право щось сказати. Не потрібно одразу бачити в кожній людині якогось, ну, того, що називають ухилянтами і так далі. Я завжди це слово називаю отак в кавичках. Люди хочуть жити, і це їх повне право. Тому люди плюс паралельно бувають в дуже нестабільному емоційному стані. Тому дехто з них може тікати, дехто з них може брикатися і так далі. Проявіть все ж таки більше уваги, поваги до цих людей і розуміння їх психоемоціонального стану. Бережіть себе і бережіть одне одного.